Сьогодні ми починаємо вступну кампанію 2025. З якими рубежами ми входимо до цього процесу? На сьогоднішній день в Дунайському інституті Національного університету "Одеська морська академія" функціонують шість напрямків підготовки. Це судноводіння, або правильно називається навігація і управління морськими суднами. Це суднові механіки традиційно, управління судновими технічними системами і комплексами, електромеханіки, підготовка електрообладнання на судні. Це у нас транспортні технології на морському і річковому транспорті, це інформаційні технології, це гідрографія і океанографія. Ви бачите, який спектр спеціальностей, які пропонує Дунайський інститут сьогодні для роботи. Для того, щоб функціонував будь-який заклад, насамперед, необхідно виконати три основних умови. Це, безумовно, контингент, а на сьогоднішній день більше 1300 здобувачів освіти, які навчаються в Дунайському інституті. Це друге, це викладачі, більше 100 викладачів, які працюють в Дунайському інституті. Більше половина з них це кандидати та доктори наук, професори, доценти. І це, безумовно, матеріально-технічна база. Кожного року ми збираємо наших відвідувачів для того, щоб продемонструвати матеріально-технічну базу. Намагаємося, не зважаючи на складні умови війни, до цього був ковід, все інше, ми кожного року приблизно 3 мільйони гривень вкладаємо в оновлення цієї бази. Минулого року ми помнимо з вами, ну, мається на увазі, це в 24-му ще існуючому, ми відкрили лабораторію електрообладнання, ГРЩ так називаємо, яка фактично є унікальною лабораторією в нашому регіоні. В цьому році ми плануємо відкрити ще одну лабораторію, яка буде унікальна в нашому регіоні. Це дизельна установка, яка буде виконувати два аспекти. Перше, це повністю відповідно до енергетичних вимог забезпечення безперебійної роботи електрики, а по-другому, це виконання лабораторних робіт і наукових досліджень. Тому ще один такий важливий елемент в цьому році. Ми сподіваємося, що закінчимо ремонт на проспекті Миру 15 і вже з нового навчального року почнемо працювати в новій споруді. Тобто ми все готуємо для того, щоб зустріти наших здобувачів. Дійсно, сьогодні існує ряд перешкод для вступників цього року. Ми бачимо кількість Людей, які покинули Україну, виїхали з країни. І це, безумовно, для закладів вищої освіти, і не тільки для вищої освіти, а фахової передвищої освіти є викликом. Але якщо ми звернемося до статистичних даних, то побачимо, що в Дунайському інституті ми зберігаємо цей контингент. Сподіваюся, і цього року здобувачі, в даному випадку випускники, нададуть перевагу нашому закладу. А ми зробимо все необхідне для того, щоб забезпечити високий рівень якості освіти.
Сьогодні перший раз, коли майбутні здобувачі освіти, майбутні наші курсанти прийшли в стіни Дунайського фахового коледжу та Дунайського інституту. Ми всі велика родина Національного університету Одеська морська академія. А за нашою спиною, хочу вам представити, стоїть наш новий плавзасіб, відновлений в цьому році, це Ял-4, на якому, сподіваюсь, вже весною, коли наступить тепла пора року, наші курсанти будуть відновлювати свою шлюпочну практику. Ми робимо, адміністрація як Дунайського фахового коледжу, як дирекція Дунайського інституту Чимшир Валентин Іванович і я робимо все можливе для того, щоб морська освіта була у наших курсантів найякіснішою. Всіх запрошуємо в стіни Дунайського фахового коледжу та Дунайського інституту.
Хочу додати трошечки про освітні програми, які запроваджені на нашій кафедрі. Ми є випускною одною з провідних кафедр нашого інституту. Представляємо дві освітніх програми. Це традиційна плавательна спеціальність. Освітня програма називається «Навігація управління морськими суднами». Ну, в обіході це судноводії. Це традиційна спеціальність, вона не потребує ніяких так додаткових реклами, тому що дійсно в місті знають, що таке судноводій, де працюють, які умови і так далі. Тому пропонуємо ще раз, нагадаємо, що є така програма, будь ласка, запрошуємо всіх бажаючих отримати освіту. Але я хочу додати, що на нашій кафедрі запропонована і цього року почала працювати ще додаткова освітня програма, споріднена. Називається вона «Гідрографія і океанографія». Що таке гідрографія і океанографія? Ну, два слова. Гідрографія – гідро – вода, графія – це опис водних ресурсів, опис океанів, морів, річок, озер. Ну, а океанографія – це науковий напрям діяльності дослідження океанів. І тому, враховуючи особливості такої галузі, як судноводіння, судноплавство, є необхідність забезпечувати безпеку цього процесу. І одним із напрямків цього забезпечення є це навігаційне гідрографічне забезпечення водних шляхів і акваторій. От саме перша частина нашої програми і направлена на підготовку фахівців, які будуть забезпечувати навігаційно-гідрографічну безпеку.
Другий напрямок, чим будуть займатися здобувачі цієї програми, це напрям вивчення природних копалень морів і океанів. Ну, це бурові установки, видобуток нафти, газу. Це ви знаєте, що, так скажемо, так звані офшорні компанії, які там дійсно також дають трудові місця дуже, ну, так скажемо, з високими зарплатами. І третій напрям нашої програми – це екологія. Екологія морів, океанів і так далі. Дуже, дуже зараз це буде в рамках, от, коли проходить війна, це буде дуже актуально по восстановленню наших оцих біоресурсів і взагалі прибережної зони Чорного та Азовського морів. Оце напрямки діяльності. Хто може навчатися на цій програмі? Всі бажаючі, в першу чергу, хто має середню освіту. Ну, а що конкретно сказати, на кого ми направлюємо таку цільову аудиторію, є ті, хто, в принципі, бажає пов'язати свою долю з морем, але з яких-то причин, ну, боїться там морської там хвороба, або по стану здоров'я він не може отримати плавательні спеціальності. Потім, може, ті, хто не дуже хотів би там на довгий час відриватися від сім'ї, від суші. Тому це програма для них. Ну і інший такий напрям, дійсно, це відкрита інформація, що плавательні спеціальності вони коштують більш дорого. Наша спеціальність дозволяє більш бюджетно отримати, почати освіту цю отримувати, а потім паралельно отримувати спеціальність судноводія. Тому що програми дуже перекликаються, дуже перекликаються. Тобто на виході можна отримати два дипломи бакалавра з навігації управління судном і гідрографія, океанографія. Щодо працевлаштування. Ну, насамперед, це державна установа Держгідрографія. У нас в Ізмаїлі є підрозділ. Я спілкувався особисто з керівником, вони потребують таких спеціалістів. В Одесі, по всьому узбережжю Чорного моря потребують таких фахівців. Крім того, як я казав, це офшорні компанії по видобутку природних копалин. Ну і екологія. Ще одна ізюмінка цієї програми в тому, що вона відкрита в рамках спеціальності науки про землю. Не про землю, той там чорнозем, а про землю як планета. І тому у нас передбачено, що програмою, що будуть вивчати питання, пов'язані з землеустроєм. Тобто випускники, які обрали додаткові, у нас там є такі вибіркові компоненти по землеустрою, можуть працювати в кадастрах, ну і так далі.
Я сьогодні завітав до цього коледжу, щоб подивитися, як я буду далі вчитися тут. У мене враження, що тут дуже гарно, Та і викладачі дуже спокійні та добрі. Я планую поступати на судовода.
Поступив я у тому році, навчаюся я на другому курсі за спеціальністю судновий механік. Я обрав ді ну ому, тому що цей інститут, він знаходиться у моєму рідному місті. Також у мене тут багато друзів навчалися на старших курсах. Та я чув багато позитивних відгуків від них. У мене склалося враження після закінчення першого курсу. Ну, я задоволений. Багато викладачів йшли на зустріч, та ну, старші курси допомагали, та все було дуже добре. Щодо навчального процесу, я дуже задоволений, тому що у нашому інституті є багато тренажерів, так як і для суднових механіків, так і для судноводіїв. Состав викладачів теж дуже гарний та приємний, завжди допоможе та підуть на зустріч.
Я хочу поступити до Дунайського фахового коледжу, тому що в мене навчається тут рідний брат. Він розказував мені дуже багато про це, що тут є цікавого в цьому коледжі, який він найкращий, які тут є здобувачі освіти інші, які педагоги дуже класні. І тому я вирішила поступити теж до цього коледжу, буду навчатися разом із своїм братом. Я хочу поступити на спеціальність менеджер річкового та морського транспорту. Буду навчатися там та вважаю, що буду працювати по цій професії.
Я поступила у ді ну ому в цьому році. Я навчаюся на спеціальності менеджмент. Я обрала саме цей навчальний заклад, тому що це, по першу чергу, близько до мого дому. Я не хотіла в'їжджати з країни. А по-друге, тому що мені подобається морська галузь. Я хотіла хоч якось совпістати своє життя з морською галуззю. Коли я вперше прийшла до інституту, мені здавалося, що це якось так всі якісь злі, всі якісь дуже сурові, але це було зовсім навпаки, мені дуже сподобалося все, та вчителя були дуже добрі.
Планую поступати до Дунайського коледжу, а в інституті навчався мій старший брат. Тепер хочу піти після закінчення коледжу до інституту. Я планую поступати на спеціальність менеджер.